Опа, взяла. Друзі, всім привіт! Сьогодні я йду знову до свого лісового будиночка. Хочу порибалити трохи. Зараз вечірня пора, тому я хочу наловити трошки плотичок відразу і потім поставити щуколовки на ніч. Хочу заночувати в будиночку, а вранці десь там в годин 5, там тако, поки буде розвиднятися, я ще хочу поїхати на щуку і половити на спінінг щуку. От. А до того всього хочу поставити щуколовки, як сказав, наварити юшки там, щось такого, плотви якесь наловити і порибалити, коротше, одним словом. Тому поїхали. Сьогодні в мене є трохи речей з собою, там щось поїсти, картошечки взяв. Так. О. Поїсти, порибалити. Придумав одну штуку прикольну, думаю, зараз вам покажу, як буду ловити щуки. Цікаво. Так. Сьогодні у мене всяких речей стільки, багато. І ще й сумка моя. О. Ще весло треба взяти. О. Ну все. Поїхали. Зараз ще поки буду їхати туди до будиночка свого, то хочу наловити трошки плотви. Щось на живця, щоб було, а щось, щоб можна було юшки наварити, поки там щука щось клюне. Якщо клюне нормальна щука, то додому заберу її. А собі із плотви навару якоїсь юшки.
Так, дістав свою вудочку з пером таким. Буду розкладати і ловити щось на юшку і на живця. Так. Хух. Не знаю, на що то ловити, на черв'яка чи на сліпачка попробувати перш. Пробую на сліпака такого. Ну. Це закинути краще десь туди, можливо. Так, не зрозумів. Чомусь не поплавок не хоче стояти десь. Замало грузу. Чи що? Так, зараз буде два. І будемо пробувати на два ловити. Я навіть не знаю, чи я взяв тягарця, а стоїть поплавочок. Але ніхто не покльовує. Так тобі. О. Той був би. Так. Пішла. Опана, дивіться, яка верховодка перша клюнула. Не знаю, може заберу, зварю з її юшку. Добре, відчепилась сама навіть. Кусаються. Це реально екстремальні умови виживання. Стільки всього є оцей комах. Просто обсядають з усіх сторін. Так. Є одна верховодка. Хотілося б, звісно, плотичку ще на живця. Так, хтось нас там клює знову. Треба, мабуть, переїхати трішки далі, там де плотва клює. Бо що ж нам та верховодка? От вже клює хтось знову. О! Знову верховодка така. Не дуже велика.
Зараз я її в садочок буду складати. Хай живе тут поки. <clears throat> Нарешті вже я добрався до хати. Ну, ще не зовсім, ну вже от до дров доїхав. Доїхав до дров. Так довго щось ловив цю плотву. Не можна було знайти ніде ніяк. Фух. Нарешті. Фух. Ловив плотви трохи. На живця. Одну то може й заберу на юшку, така клюнула непогана. Плітка. Ага, ще тут дві верховодки взяв. На юшку. Будуть. Буду йти до хати. Готуватися до ночі. Хочу сьогодні наварити ще їсти щось з супчику якого-небудь. Юшки. І думав ще поставити щуколовки цієї на ніч. Ну не знаю, чи вийде. Ой. Хатка на місці стоїть. Вже сліпаків немає, то знову мухи. Не мухи, а ці комарі починаються. Кирил наставив шишок. Оце в нас тут таке. Шматки якісь. Так. Сітка висить, треба першим ділом, мабуть, включати світло. Взяв я свого ліхтарика Fenix, я в минулому відео десь одному розказував про нього. Фу, що вже не сильно й хочеться тієї щупаковки ставити, ну не знаю, попробую ще. Побачу зараз.
Так, друзі, зараз першим ділом прийшов до хати, завіз речі. Першим ділом буду ставити зараз на щуки упаковки. А потім вже, якщо буде час, то там вогонь закладу, їсти щось зварю і так далі. Так, треба мені зараз заготувати таких три довгі палки, як оця суха. О, на ці палки я буду чіпляти щуколовку. Так. Отака одна є паличка. Зараз ще десь здесь заготую і буду ставити. Так. Добрався я до річки. Дивіться, яку снасть буду сьогодні ставити. Шланг просто на шнурку. Що я буду далі робити? Візьму леску, у мене є і на шпулі вже леску треба міняти. І я її зроблю, з неї зроблю щуколовку. На одному кінці просто пров'яжу петельку. І це буде, щоб просадити крізь зябро і живця вчепити. Ця сторона. А іншу сторону я намотаю трохи на шланг, а потім остальне протягну геть до себе до хатки. Чіпляти сьогодні буду двойного гачка, тому що буду чіпляти через зябро. Пропускати не за спину. Якби за спину, то можна було б і тройного. Я буду через зябро. Так краще, більше, мені здається, засікається краще. Так. Беру я свою наживку. Що у нас буде за наживка? Отака от краснопірочка буде. Просовую її крізь зябро. Да, зараз трошки може бути проблемкою просунути. О, є. Є, пройшла крізь зябро. Далі беремо двойничка, гачечка і назад її. Так. Отак воно буде виглядати. Далі що ми робимо? Відпускаю я лески десь метрів, мабуть, 3. 1, 2, 3. Остальне Остальне я зараз зроблю як. Трошки більше, ніж три візьму. Далі цей кінець буде йти сюди, він буде до моєї хатки. Я його просаджую геть сюди. Тут є прорізі на шлангові. Отак протягну нього. Вона потім щука його зірве. І зараз намотаю. Скільки мені потрібно. Майже всю я намотаю, лишу там десь пів метра приблизно, щоб на такій глибині живець плавав. І все. Так. Щось цей живець вже не хоче плавати навіть. Ну, сподіваюсь, що вона у воді пущу в річку, буде жити ще. Поставив, дивіться, як воно виглядає збоку. Така снасть, там на кінці висить шланг, на ньому живець. Ну не знаю, буде покльовка, ні, зараз розмотаю геть до хати леску і побачимо. Коротше, прив'язав <laughs> отак цю шпулю. Зараз вчеплю дзвіночка десь тут знизу. Коли буде покльовка, воно буде, щука буде ширпати і воно буде зеленчати. Надіюсь. Ну, а так і зараз ще дві за таким принципом зроблю. Побачу, що з того вийде. Так, поставив я жерлиці, ну дві, правда, поставив, а не три. Якщо в мене все вийде нормально, то я думаю, що я зроблю тут. Поставлю, бо леска мене зараз так лежить десь на корча, десь на кропиві. Я так поставлю рогачі, розсохи такі, щоб типа ніби як провода йшли геть до хати. І всі сторони туди, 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 туди. І більше буду ставляти, якщо це буде працювати. Зараз спробую накласти вогонь. Треба йти спати вже. Ну, ще зовсім не стемніло, але гримить чую вже. Хмара йде, значить. А значить, буде дощ. Щось поки туди-сюди, то й перехотілося мені вже їсти варити, вже якось захотілося спати. Та й вирішив я йти спати все-таки.
Доброго ранку, друзі, всім. Я проснувся зараз 4 часа ночі, чую, гроза на дворі, дощ іде. Якось зразу спав зверху там під кришею, але там трохи душно було якось. Зійшов сюди на низ, на ліжко. Тут спав десь до 2:30, мабуть, і стало холодно, бо двері були цілу ніч відкриті. Стало холодно, то мусив ще трошки протоплювати піч. Став, протопив піч, буржуйку свою, та й знову заснув. А зараз гроза, проснувся. Так класно, дощик іде, гримить, блискає. Вже класно. Але ще можна якусь годинку поспати, поки дощ кінчиться, поки розвиднеться, бо ще темно на дворі. О, то й таке то. Ох, виспався. Так зранку хочеться спати, що просто. Наставив будильника вроді на 5 годин, там проснувся, виключив його і далі спав. Вже зараз 6 ранку, вже не знаю, хвилин 10 на сьому. Мені треба їхати на щуку. Ніби дощик іде, дивлюся ще.
Ой, мабуть, зараз побачу щось вкушу, може по-швидкому. І поїду ловити щуку. А потім, коли вже порибачу, тоді приїду, щось приготую тут на вогні, звару супу. Так далі. А, ще ж мені треба провірити свої щуколовки. Так, перша щуколовка. Не поняв, щось ніби немає. Немає нічого. Живця немає, десь зірвала. Значить, щука брала все-таки. Але зірвала живця. Не розмотала щуколовку. А, тут сильно я зажав. Вона не змогла зірвати. Ти скажи, а? Але покльовка була, видно. Ну нічого. Потім ми наставимо знову її. А, ні, вона відкусила з гачком. Ти скажи, я поводка не ставив, думаю, так може пройде. Не пройшло. Так, воно чи щось клюнуло, ні. Тоже ні. Чи ця розмотана? А, ця розмотана. Значить, щось тут клювало. Також. Вже ж і тут відкусила. Тут відкусила, от ти скажи. Вредна. Чи то навіть не відкусила, а відірвала. Ах ти ж. Ну все, треба перти на рибалку, значить, хай поки лежить тут воно все. Мінус 2 гачки. Так, ну буду їхати на рибалку, ще пробувати піймати щучку сьогодні. Ранок. Ну, звісно, вже не самий ранок, такий годин 7. Поки я поїв трошки щось там. Нічого, я думаю, що встигну щось половити. Перший закид. І немає з першого закиду, кажуть, що це нормально. Бог його знає, я думаю, що воно там ролі не грає. Немає. Ой, мілина така, що човен от стає посеред річки просто. Так. Під те дерево.
Не хоче. Ну а на щуколовки мої то були покльовки. На одну і на другу. Обидві відкусили. Опа-на. Була покльовка. Була, точно. Зілля трошки помішало. Я думав, це я закладку зачепив. Це була щучка. Давайте, де ви там, нема більше. Ой, пливи, пливи, пливи. Опа, відразу взяла. Ти шо? Яка гарна, ах ти ж. Скажи ну, кинув так ледь-ледь. Думав, погано кинув, а вона з-під дерева тільки клац. І відразу вхопила. Ай-яй-яй. Слабо засік. Ай, ще разок. Вже не хоче. Другий раз вколилася. Ти що? Гарно. Гарно. Тут дивіться, яка річка. Не знаю, чи вдасться мені хоч попасти на неї. Дуже маленька, вузенька. Можна і не попасти. Ще й зілля кругом. Опа, набрала. Засунула геть під гілляку. Ти скажи, чого ти під корч мені всунула? Кльовки то є, я бачу. Бачу, що є. Так, стояти. Ага, вон куди вона його відразу. Відразу його в корч. Хотіла там з'їсти, ага. Ще декілька раз кину, мабуть, та й все. Щось не хоче клювати. А риба.
Опа! Опа, ти взяв. Ай, шнурок. Малий шнурок. Стій же ж, стій, ти чудо. Тож відпущу я тебе. О, доганяє. Не хоче, от. Біжить ззаду і все, і не бере. Опа, взяла. Та ти не догнала перший раз, значить. А теж невелика. Такий шнурок невеликий. Фух, хвоста майже відірвала. Треба, мабуть, їхати назад, бо щуки невеликі клюють. То вже і заплів трохи далеко. Ще пару раз кину і все. От і все, друзі, порибачив. Риби не бачив, можна сказати, там пару маленьких зловив і все. Коротше, плани помінялися, буду їхати додому. Не буду нічого готувати їсти, щось там Іра подзвонила. Щось там Мирославові нога болить сильно, цілу ніч не спав. Десь не знаю, що там з ним, треба поїхати подивитися, що там. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі знову десь в наступних відео.